Почнемо з запитання, чому саме 10 тисяч людей обирають Doma. Наразі це вже 10 тисяч людей, а далі буде все більше, більше і більше. По-перше, що вдома немає аналогів. Це унікальний застосунок, особливо, якщо ви живете далеко від свого дому, то ви можете відчувати себе вдома, шукаючи дуже легко спеціалістів. Наразі в Іспанії, але далі більше, далі не тільки в Іспанії. По-друге, вдома це високий сервіс послуг, це затишок і простота. Ви бачите, який у нас дуже гарний інтерфейс у застосунку і дуже зрозумілий, дуже легкий в використанні. Також це робота з клієнтами, які вже готові платити, бо до застосунку Doma заходять саме за пошуком спеціалістів, тобто люди вже заходять купляти, що дуже круто. Doma – це хороший заробіток зі своїх послуг. І найголовніше – це дружнє ком'юніті, яке завжди вас підтримує. Також ми робимо зустрічі, про які ми сьогодні з вами ще поговоримо, де ми підтримуємо спеціалістів та фахівців. Головна цінність Doma – це саме з назви ви можете її читати, це почуватися в Іспанії як вдома. Тобто наша місія – це зробити так, щоб кожна людина почувала себе як вдома. Ми розуміємо, що у багатьох людей трапилася вимушена релокація, і багато хто опинився далеко від дому, у новому середовищі, де потрібно з нуля облаштовувати своє життя, вирішувати проблеми чужою мовою, шукати собі клієнтів або самому якось рекламуватися. А деяким і зовсім навчатися нової професії, починати свій шлях заново, шукати себе, шукати клієнтів і намагатися знову досягти стабільного джерела доходу. І ми в застосунку Doma хочемо допомогти вам вирішити ці проблеми і надати умови, за яких фахівцям не потрібно буде витрачати багато сил на пошук клієнтів, а спокійно займатися своїм ремеслом та розвиватися у своїй сфері. А клієнтам ми допомагаємо швидко знайти потрібного фахівця, не витрачаючи час на пошук інформації в чатах, в інстаграмі, завжди шукати когось, і дуже тяжко знайти спеціаліста, щоб він ще й розмовляв на твоїй рідній мові, і щоб він був ще класний спеціаліст у своїй ніші. Тобто Doma – це про те, щоб почуватися в Іспанії як вдома.
У вас є два варіанти використання застосунку DOMA. Ви можете використовувати його як користувач, тобто шукати спеціалістів, або як спеціаліст, де ви зможете написати, чим ви займаєтесь, створити собі картку спеціаліста, розписати, про що ваш профіль, чим ви можете допомогти, та шукати своїх клієнтів. Окремо у нас є дуже цікавий розділ, він називається «Оголошення», і це дуже допомагає як користувачам, так і фахівцям на нашій платформі. Функція оголошень була створена для того, щоб клієнти публікували оголошення з пошуку фахівців. І щоб у фахівців також була додаткова точка контакту з клієнтами, щоб ви могли самі написати перші картки клієнта, написати, про що ваше ремесло, які послуги ви надаєте, та щоб клієнти вас побачили і написали. Тому, будь ласка, по-перше, не публікуйте тут рекламу і оголошення про платні послуги, бо це вже ви написали як фахівець у своїй картці спеціаліста. Тобто, якщо ви фахівець, ви можете написати, наприклад, я шукаю собі моделі на макіяж. Моделі – це безкоштовно. То ви таким чином ви можете писати оголошення, але не дублювати інформацію з вашого профілю, бо там ви вже розписали все про себе, і цього вже достатньо. А якщо ви клієнт, ви можете написати «шукаю собі майстра з ламінування брів», щось таке. І майстер може прочитати і написати вам, і запропонувати свої послуги. Тобто, ще раз, да, створити оголошення можуть або клієнти, або майстри з пошуку моделей, або з надання послуг на безоплатній основі. Це важливо. І радимо майстрам на щоденній основі переглядати оголошення і писати клієнтам. І ця функція дійсно може збільшити ваш потік клієнтів. Тож, чому потрібно стати спеціалістом DOMA? Давайте розберемо декілька причин. Перше, якщо ви продаєте людям свої послуги, да, це унікальна платформа, де ви можете заявити про себе і написати, чим ви можете бути корисними, в якій сфері ви спеціаліст. І в нас є приклади, багато хто вже це зробив, і запрошуємо вас приєднатися, якщо у вас ще нема картки у DOMA. Наступне, ви працюєте в наймі, якщо ви працюєте в наймі, і можете консультувати людей за вашою темою. Тобто вдома ви можете продавати не тільки товар якийсь, а також послуги, консультації.
Тобто інтелектуальні ваші продукти, не обов'язково фізичні. Наступне, якщо у вас є кілька видів діяльності, які приносять вам дохід, і це для мене просто найкраща опція вдома, бо, як я вам вже сказала, я і діджей, і викладач, і для мене це просто шикарно, бо я можу написати, створити декілька карток спеціаліста і розписати, що я можу бути корисна у цьому і у цьому. І це круто, особливо, якщо у вас є якісь хобі, ви тільки починаєте, ви можете написати свою основну професію і додаткові. І наступне, якщо у вас є улюблене хобі, да, те, про що я тільки що вам сказала, а також, якщо у вас є хобі, ви хочете на ньому заробляти, ви можете спробувати і почати вже зараз, створивши картку спеціаліста. Також у нас для вас є бонус, у нас є гайд, де ми покроково пояснили, як вам це зробити, як легально вести підприємницьку діяльність. Да? Там буде багато лайфхаків і підтримка саме з державного боку, тобто, щоб ви розуміли всі нюанси, як все це організувати. Так, дивлюсь ваші коментарі. Супер. Йдемо далі. Все зрозуміло зараз? Зараз про бонуси трошки і переходимо. Якщо все супер, напишіть, будь ласка, одиничку, що ви ще тут. <laughs> Все супер, ви мене чуєте, розумієте. Якщо є питання, також пишіть. І наступний наш бонус – це в нас є також матеріал щодо всіх нюансів використання платформи DOMA. Тут ви знайдете інформацію про роботу алгоритмів у застосунку і як їх використовувати для власного просування в рамках програми. Усе це ви можете отримати в нашому телеграм-каналі за посиланням, яке ви бачите зараз. Ви можете зробити скріншот і потім після нашої з вами зустрічі перейти за посиланням та отримати ці бонуси, які вам допоможуть гарантовано отримати клієнтів та заробляти більше застосунком DOMA. Ну і зараз давайте подивимось трошки кейсів людей, які на нашій платформі вже заробляють гроші і заробили. Фахівці DOMA всього за 3 місяці використання додатку вже поповнили клієнтську базу та заробили завдяки DOMA. Наприклад, у нас є Олена, і вона займається депіляцією. Вона заробила за 3 місяці, отримала 12 клієнтів та заробила 1500 євро. Наступне – це Клінік 365, і за 3 тижні використання DOMA вони заробили 600 євро. Галіна займається імміграцією і за 3 місяці використання застосунку DOMA отримала 11 клієнтів та заробила 15 тисяч євро.
Ольга займається випічкою десертів, тортів і за 3 місяці використання заробила тисячу, бачите, я вже бажаю їй більшого заробітку, 170 євро поки що, але напевно, що далі тільки більше. А ще трошки наших клієнтів. Тетяна Грумер за 3 місяці використання заробила 400 євро. Сюзанна займається репетиторством іспанської і заробила за 3 місяці 288 євро. Андрій займається ремонтом техніки і заробив 220 євро. Микола, майстер на годину, заробив 500 євро. Василь, майстер на годину також, і також заробив 500 євро. Автомайстерня. Тобто ви можете розмістити картку вашого бізнесу навіть. Да? Наприклад, як тут, автомайстерня за 3 місяці використання застосунку DOMA заробила 1100 євро. І Дмитро, перукар, за 3 місяці використання платформи DOMA заробив 250 євро.